Кнопка виклику персоналу R-505 SOS Panic RECS USA. Представляємо унікальне рішення для догляду за важкохворими та інвалідами. Кнопка виклику R-505 SOS Panic від торгової марки RECS США. Нова кнопка виклику медперсоналу призначена для всіх важкохворих, інвалідів та ослаблених пацієнтів, що потребують підвищеної уваги і догляду. Хворому легко нею скористатися при погіршенні самопочуття. Для відправлення сигналу виклику досить стиснути кнопку в руці. Чи замислювалися ви, як морально і фізично важко безпорадним хворим і людям похилого віку постійно просити оточуючих про допомогу? Від прохання допомогти, сходити в туалет, викликати медсестру або лікаря чи допомогти прийняти знеболювальні ліки. Система виклику для інвалідів RECS – це найкраще сучасне рішення, перевірене часом, яке допомагає в усьому світі тисячам пацієнтів. Зручний шнурок дозволяє носити кнопку на шиї, що дає можливість при потребі використовувати кнопку в будь-якому положенні тіла і в будь-якому приміщенні. Корпус кнопки виконаний з медичного глянцевого пластика і має форму невеликого бублика з двома виступаючими кнопками для натискання. Зручна форма, якісне виконання, відповідність всім медичним стандартам забезпечили максимальну популярність кнопки виклику R-505 SOS Panic для догляду за тяжкохворими у всьому світі. Кнопка виклику живиться від трьох батарей LR44, встановлених всередині кнопки. Час роботи пристрою від одного комплекту батарей – 1 рік. При розряді батарей живлення відбувається індикація миготіння світлодіодів через кожні 10 секунд. Для заміни батарей знадобиться тонка хрестова викрутка. Відкрутіть за допомогою викрутки прихований саморіз всередині кнопки, розкрийте корпус і замініть батареї. Технічні характеристики кнопки виклику персоналу R-505 SOS Panic RECS. Робоча частота 433,92 МГц. Дальність передачі на відкритій місцевості до 200 метрів. Дальність передачі в приміщенні до 100 метрів. Матеріал корпусу – медичний пластик. Може працювати в комплекті з приймальними пристроями RECS, наручними приймачами і пристроями Doorbell, а також в складі бездротових охоронних систем сигналізації. R-505 SOS Panic постачається в пластиковому блістері. Всередині упакування кнопки знаходиться знімний ремінець та інструкція користувача англійською мовою. Перевіримо роботу пристрою. Натискаємо на кнопки, світлодіоди вмикаються і вимикаються. Кнопку можна легко запрограмувати у будь-який приймальний пристрій торгової марки RECS. Після програмування кодований радіосигнал з кнопки виклику надходить на ваш приймальний пристрій. Це означає, що кнопка виклику R-505 відмінно працює і допомагає медперсоналу, медсестрам і лікарям негайно відреагувати на прохання хворого про допомогу. Кнопка виклику R-505 SOS Panic – це незамінний помічник для догляду за тяжкохворими пацієнтами і надійний засіб безпеки. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.